Всім благословеного вечора. Як нам познайомитись з Богом і познати Його? Да? Є п'ять кроків до пізнання Господа. Е, такі питання, да, прості. Як нам познайомитись і пізнати Господа? Перше, вам потрібно народитись згори. Е, тому що Бог – це дух, і ми не можемо пізнати Бога просто тілом. Так? Нам потрібно бути духовно відродженим. Коли ми, да, вже народжуємось, нам потрібно для пізнання Бога їсти щоденний духовний хліб. Це по-друге. По-третє, ми пізнаємо Бога через молитву. Це важливо. Молитва – це не пусті слова, це багатослівність. Молитва – це підкорення себе волі Божій. Як молився Син Божий перед розп'яттям: не моя воля, а твоя, нехай, Отче, збудеться. І четверте, ми пізнаємо Бога, коли проповідуємо Євангеліє Ісуса Христа. Він сказав: ідіть і проповідуйте до края землі, землі. І я з вами до кінця віків. Амінь. П'яте, ми впливаємо на цю планету, на всю, так, на цілу планету. Ми розповсюджуємо добро, яке завжди перемагає зло. Приєднуємось до Церкви Божої. Якщо ви хочете пізнати Бога, навчитись, молитись, впливати на всю планету, то напишіть мені, нехай Бог зберігає і благословить вас. Всім благословення, любі!